У далекому лісі серед зелених галявин жила сім'я великодніх зайчиків. Вони були незвичайні, а чарівні. Щороку на Великдень вони розносили діткам кольорові крашенки та солодощі. Цього року найменший зайчик на ім'я Пушистик дуже хотів допомагати старшим братам і сестрам, але всі казали: "Ти ще маленький, Пушистику, почекай ще рік". Проте зайчик не хотів чекати. Він потайки взяв маленький кошик із писанками і вирушив у подорож. Але ліс був великий, і Пухнастик загубив дорогу. Він сів під деревом і ледь не заплакав. Раптом він почув голос. "Чому ти засмутився, зайчику?" Це була добра лісова пташка. "Я хотів порадувати діток, але загубився", сумно відповів Пухнастик. "Не хвилюйся, я допоможу тобі", сказала пташка і полетіла попереду, показуючи шлях. Завдяки їй зайчик швидко знайшов дорогу і встиг залишити дітям яскраві писанки. Коли він повернувся додому, мама зайчика усміхнулася. "Ти вже справжній великодній зайчик". З того часу Пухнастик щороку допомагав дарувати радість дітям, бо зрозумів, що головне не розмір, а добре серце. Великодній зайчик символізує весну, радість і нове життя. Він бігає по лісах і полях, а перед святом ховає крашенки та шоколадні яйця для дітей. Малюки вранці шукають їх у будинку чи садочку, і це дуже весело.